У цьому відео я збудував справжню фортецю демонів, заклавши початок найвеличнішій та найсильнішій цивілізації демонів на приватному сервері майнкор. Ну, може, трішки перегнув, ну, то таке. Фортеця не єдине, що ми сьогодні з вами збудуємо, тому беріть щось смачненьке, всідайтесь зручніше та поїхали. У кожного поважаючого себе демона має бути фортеця. А що краще фортеці? Правильно, демоничне місто з фортецею в центрі. І це те, що я хочу збудувати на третьому РП сезоні сервера майнкор. Тому відразу, як тільки я отримав базові інструменти, я виділив територію неподалік селища, в якому я облаштувався, та закинув її у креатив, де витрачу на будівництво близько тижня, якщо не більше. Але я поки про це не знав. У минулому відео я встиг збудувати у креативі ось таку кликасту печерку та вирівняти територію за допомогою World Edit. Але це лише маленька частинка, маленький гвинтик. Тепер треба почати будівництво самої фортеці. Спочатку я зробив розмітку, по якій почав зводити стіни з чорнокам'яної цегли. Щоб зрозуміти майбутню форму, я почав з веж. Для них я буду комбінувати декілька видів блоків: чорнокамінь, сірий бетон та туф. І для даху червоний бетон з грибосвітами. І ось таким чином у нас вийшла перша вежа в доволі незвичному стилі, що мені припало до душі. Далі я додав ще декілька веж, і ще декілька, ну і ще трішки. Деякі відрізняються одна від одної, а деякі ні. Але відразу після побудови веж я приступив до побудови самої будівлі замку. Її я зроблю в готичному стилі, стараючись не відходити від кольорової гами чорно-сіро-червоний. Добряче я награвся, звісно, з віконцями та дахом, але з часом у мене вийшло ось це. Це вже починає більше бути схожим на фортецю. Я думав, що найважче закінчилось, але я помилявся, оскільки екстер'єр у мене виходив набагато краще, ніж інтер'єр. В мене елементарно не вистачало фантазії, тому я на другому поверсі зробив ось таку тронну залу. В одній з веж зробив бібліотеку, а в іншій кузню. І у мене залишилось спустувати декілька веж, перший поверх та підвал. Пишіть у коментарях ідеї, що ще додати. У підвал я знав, що додати, це склад, що я і збудував. Його я зробив ось такими шафами, скринями та шалкерами. Я не знаю, як по-іншому назвати цю структуру. Шафа. Ну, мені подобається. Додавши буквально декілька деталей, хоч ці декілька деталей в мене зайняли не одну годину, я нарешті добудував фортецю. І оскільки це не гайд по будівництву, найцікавіше вас буде чекати далі, тому що усю цю махіну мені треба буде перенести на сервер. А тут, на секундочку, не один десяток подвійних скринь з чорнокаменем. Мене в пеклі піглі не будуть впізнавати, стільки часу я там проведу. Ну а що зробити? Хочеш фортецю? Прийдеться пахати. Переносимо на сервер.
Ох, пахне важкою роботою. Через декілька днів тут буде виднітися найбільша на даний момент фортеця на цілому Майнкорі. А у нас уже на секунду не один десяток міст заснувалось. Ну, будувати поки рано, треба дістати ресурси, тому я пішов їх шукати. Чорнокамінь та бетон було найважчим, оскільки їх потрібно було дуже багато. Бетоном зайнявся мій колега, а чорнокамінь таскали інші гравці, одні даром, інші за валюту. А я ж зайнявся добуванням туфу, оскільки його потрібно було не набагато менше. Я дуже радий, що туф не рідкісний, та приблизно за декілька годин копання я зміг дістати приблизну кількість цього каменю. Грибосвіти. Тут мені потрібно зганяти в пекло та зірвати заборонений плід з химерних дерев. Їх неважко було знайти, важче було знайти цю чортову дірку в бедроці, оскільки у нас її не було. Прийшлось позичити дірку у іншого міста, як би дивно це не звучало. Оголивши пекельні дерева, я назбирав певну кількість грибосвітів, близько стаку, бо мені було лінь їх збирати далі. Але я потім про це пожалкую. Оскільки ресурси потрішки з'являлись, будівництво починалося. Печеру з капельниками почав будувати мій колега, а я ж почав вибудовувати основу фортеці. Але моє будівництво зупинив похід на дракона та марафон за елітрами. Оскільки тиждень першого сезону вже пройшов, пора відкривати ендерсвіт та гасити дракошу. Тому разом зі всіма гравцями ми пішли то робити. Я не сильно брав участь у битві з драконом, я був хитрішим, я вичікував, доки вони його вб'ють, та швиденько забіг у новостворений портал до далеких земель. І це було немарно, оскільки я перший зміг дістатися до найближчого місця з кораблем та першим з усіх дістав елітри. Моцно, правда? Але я на тому не зупинився, бо в мене якась манія на ці елітри. Я витратив декілька годин на пошук цих крильць і в сумі назбирав близько 10 елітр, 10-11 десь так. На наступний день я продовжив будівництво, оскільки фортеця сама себе не збудує. Найважче в будівництві цієї фортеці було те, що ресурси не вміщались в інвентар. Та багато цих самих ресурсів закінчувались на половині будівництва, оскільки ми ліниві та не захотіли добувати все відразу. Тому нам прийшлось неодноразово відволікатися на купівлю цих ресурсів у інших гравців або на їх добування, оскільки казна не резинова, якої, до речі, поки що немає. Через декілька днів ми все ж змогли її збудувати, і моїй радості не було меж, оскільки виглядала вона дійсно круто. Самі погляньте.
Але єдине мене засмучувало те, що навколо фортеці є лише нещасна, на швидку руку збудована доріжка, і все. Це треба було виправляти, тому наступне, що я зроблю, це перенесу передню частину навпроти фортеці у креатив та спробую щось накидати. Спочатку зроблю норм доріжку, бо ця прям фе. Додам всіляких ламп, стовпців. Справа ось тут від доріжки я хочу зробити лавові озера, щоб було по канону демонічного міста. І це, в принципі, в мене виходить. Далі потрібні якісь рослини, дерева, і я спробував їх зробити, наприклад, дерева з пекельного нілу та пекельного дерева. Неподалік від нього я додав обсидіановий стержень, який неначе випирає з гори. А біля доріжки з обох сторін я влаштував міні-башти з лавою всередині, неначе око Саурона. Також у мене була така проблема, що портал у моєму місті розташований у поселенні. А оскільки я вже збудував фортецю, то бігати до неї було дуже далеко. Тому треба облаштувати якийсь гарненький портал неподалік фортеці. Таким чином я придумав, як можна обіграти стержні обсидіану, які я додав. На пагорбі біля входу у фортецю я додам здоровезний портал у формі кола, неначе він разом з стержнями з'явився з землі. З формою мені прийшлось погратися, бо круглий портал не запалюється, як виявилось. <laughs> Та також додати скляних панелей на лицеву сторону порталу. І виглядало, в принципі, непогано, але, як на мене, занадто. Занадто накидано, як солянка виходить. Тому мені прийшлось знести мої дерева. Та також почистити трішки текстуру трави від обсидіанових блоків і всіляких кнопок, які на фоні зеленого кольору трави були зайвими. А на місці цих дерев я зробив трішки інші дерева, побільші. Банкай. Як на мене, вони сюди впишуться краще, у них ще листя такими хмарками, дуже прикольно виглядає. Його я зроблю з листя пекельного нілу та пекельної трави, а на неї зверху висаджу всіляких рослинок, грибочків і так далі, щоб виглядало більш деталізовано. І тепер це інша справа. Додам ще одне таке дерево. Трішки деталей і вуаля, декор та портал готовий. Тепер фортеця виглядає не так пусто, але це все ж не все. Найуважніші підписники знають, що на сервері Майнкор є багацько індивідуальних та новаторських концепцій, яких немає на інших серверах. Одна з таких – це рівень міст. І для того, щоб я зміг його підняти, мені потрібні певні будівлі. І саме час почати їх будувати. Звісно, всі за одне відео ми не збудуємо, бо тоді відео буде виходити цілий місяць. Але хоча б почати з будівлі суду Можна. Його я розташую зліва від доріжки і чесно, поки не знаю, яким він буде. В мене в голові будівля з незвичним дахом та схожим до фортеці стилем. Тому поки почнемо з чорнокаменю. Зроблю форму. Ось тут я хочу додати віконця сіренького кольору, щоб було типу панорами. До цього стилю ідеально підійде. Навколо буде 4 башні, на які я потім щось прилаштую. Саму будівлю зроблю височенькою та поєднаю також з світло-сірим бетоном, як і замок. Тепер дах. Його я зроблю таким самим, як і у фортеці, а посередині запозичу стиль даху, як у ось цієї вежі. І поки виходить ось так. На вежах по боках я додам лавові сфери, схожі на тих, що біля доріжки. Тепер інтер'єр. Оскільки це суд, тут має бути простора зала з сидіннями та місце, де може говорити підсудимий. За це місце буде відповідати центральна точка, навколо якої буде яма з лавою. Виглядає автентично. На стелю додам люстру та по бокам зроблю світильники з грибосвіту. І нарешті інтер'єр суду готовий. Проектування закінчено. Поки я його будував, ледве з глузду не з'їхав. Чомусь воно мені важче далося, чим фортеця. Переносимо цю красу на сервер. Встановивши лайтматику, я пішов добувати основні ресурси. Перше – це чорнокамінь, тому що весь пішов на фортецю та більше не залишилось. Таким чином я скоро добуду весь чорнокамінь в околицях Незеру та створю з нього дефіцит. Туф також закінчився після минулого будівництва, тому мені прийшлося добувати і його. Тому відразу після Незеру я попер у шахту біля поселення, щоб його добути. Із нового мені прийшлось добути темний дуб, тому я вирушив на пошуки цього лісу. Та невдовзі почав масову вирубку лісів. Приблизно шалкер цього дерева мені потрібен. Для дерева мені потрібен також пекельний нілій та пекельна трава. І всілякі травички, грибочки та лози. Тому я знову в пеклі, знову добуваю ці ресурси. І знову мені заважають ці свинюки. Хрю-хрю. Як ви пам'ятаєте, для порталу треба трішки більше, ніж 10 обсидіана. Ну прям трішки більше. І в цьому проблема, тому що в Енді зараз ведуться роботи по будівництву. Та стовпи зносити не можна. В мене нічого більше не залишалося, як купити його у тої людини, яка і зносила ці стовпи. Що я і зробив. Скільки з мене?
Скільки даси, стільки й буде.
Я взяв з собою 20, вистачить?
Більш ніж.
Добре, велике дякую.
Дякую.
Тепер, значить, саме будівництво. Я почав з суду. Не знаю чому, але якось так зручніше. Вибудовую форму, а за допомогою схематики це доволі легко. Також в цей процес приєднався мій колега Тіфроп, тому будівництво зайняло менше часу, чим проектування. Найважче це знову ж таки люстра та лава, яка посеред суду. Далі я почав будувати доріжку та почав вибудовувати дерево. Це було легко, оскільки всі ресурси є, треба просто ставити блоки. До речі, це ми робили на стрімі, який я проводжу майже кожен день, а з вашою допомогою тепер з камерою. Тому ще цікавіше. Підписуйтесь на Телеграм, щоб не пропустити анонси. Після дерева я почав будувати сам портал. Проблемою було лише те, що в мене не було фіолетового та пурпурового скла, на яке прийшлося знову витрачати лаве.
Та купувати. Я так скоро збанкрутую. До речі, про банкротство. На спавні, який вже непогано так збудований, ми вже орендували магазин, де продаємо ресурси. Магазин називається Тартар, як соус. <clears throat> Ну, а якщо серйозно, то Тартар — це глибока безводня в глибині космосу і бла бла бла. Ну, все в нашому стилі. Як тільки я купив скло, я добудував портал. Мій колега його сконектив, та я додав деталі у вигляді лавових озер. І все, ми нарешті добудували те, що спроектували. Фортеця демонів та декор навколо неї готовий. Я дуже радий, що я зміг то збудувати, бо це початок великого проекту на Майнкорі. Тому якщо вам це цікаво, то слідкуйте за стрімами та відео, там усе буде. На одному із стрімів я також зробив казну, яка доволі дивно схована в тронній залі. По-іншому не знаю, як її сховати. Якщо є ідеї, пишіть. А також хотів би поділитися планами на наступні відео. А саме, я хочу збудувати ще декілька споруд адміністративних, які будуть належати основній частині демонського міста Елдерін, та заполонити берег ось тієї річки. І щоб було цікаво, гайда дамо цій річці якусь назву. Пишіть у коменти, яку найзалайканіший коментар вставлю у наступне відео. А якщо вам подобаються такі відео на майнкорі, то пишіть коменти, як ось ці круті перці. Та ставте лайкосики, тоді вони виходитимуть ще швидше. А я пішов далі робити для вас крутезні відео та готуватися до нового стріму. Всім до нових зустрічей, бувайте!